Привіт, друзі! Хто на ефірі, хто в записі дивиться. У нас ефір з людиною, яка в минулому була банківським працівником і розглянула пропозицію Coral Club. Зараз ми цю історію почуємо від самої Наталі. Зараз я її приєдную. Привіт!
Юлічка, привіт! Всіх вітаю, друзі! З першим днем весни.
Так, я вже
<laughs> Чудовий день, чудовий настрій.
дякую. 100% чудовий настрій. Дякую, що прийняла запрошення провести зі мною ефір, бо твою історію я випадково, твій рілс мені попав в стрічці новин, знаєш.
І тобі дякую.
Думаю, перегляну я результат по здоров'ю, якщо чесно, не знала синочка. Ось і тому захотіла тебе почути, але так як ми про бізнес, то розпочнемо, напевно, з питання того, як до тебе прийшла пропозиція з Coral Club.
Мгм. Юлічка, пропозиція прийшла по здоров'ю, не по бізнесу, і я навіть сама поцікавилася. Я познайомилася з Богданкою Козій, це була моя сусідка. Вона дерматолог, косметолог, лікар. І наші дітки з старшим синочком ходили в одну групу в садочок. От, і я сама запитала, що там Вікуся є в водичці, що там плаває? От така сашетка коралу, так? Вона каже, я приходжу в гості, розповім. От, приходжу я до Богданки, сидимо ми на кухні, як сьогодні пам'ятаю, бо це вже було 10, більше 10 років тому. От, і в неї три полички, і всі забиті баночками, якісь коктейлі, БАДи. Я думаю, о Боже, куди я попала? Зараз мені почнуть щось продавати. От, але вона ні, вона починає розповідати, що ми живемо на такій-то концепції здоров'я, це наша жива вода на кожен день, вода довгожителів. Це програма Вікусі, там зараз вона протипаразитну, імуномодулюючу програму проходить. Ми з чоловіком там проходимо очищення також від паразитки, потім плануємо очищення кишечника. Ось, і я зрозуміла десь просто по інтуїції, що це та інформація, яку я шукала. Тому що нутрієнтами ми користувалися інших компаній, омега, вітаміни, спіруліна у нас завжди були вдома. Але оця покроковість і система, про яку вона мені розповіла, і в мене таке прям відчуття, вау, слава Богу, я, напевно, знайшла те, що я шукала. От, і бо старшого синочка, зараз вже йому 14 років, в 3 з кусочком років йому зробили чергову прививку, і він горів в температурі, кілька днів не вставав на ніжки, і йому поставили аутизм. Так, він навіть перестав чітко вимовляти ті слова, які вже вимовляв на той час.
От, і це був шок і розпач, тому що я не хотіла з тим миритися. І він ходив в хороший приватний садочок, і до мене психолог підійшла і каже: пані Наталя, з Максимком потрібно індивідуально займатися, він у вас особлива дитина. Ось, і ну, це ну, просто от, мама, яка це переживала, тому що дуже багато до мене мамочок звертається також з такими питаннями. От, і я вирішила на собі спочатку перевірити, як працює та концепція. Я брала відразу дві програми, детокс і протипаразитну. От, і вже за кілька днів я відчула прилив енергії і почала краще висипатися. Після очищення кишківника пройшли мої головні болі, мої хронічні молочниці. От, і вже за деякий час я синочкові також почала давати. Почали ми так само традиційну детоксикацію протипаразитна, очищення кишечника, лімфи, багато імуномодулюючих продуктів і продуктів на когнітивні функції. А ось зараз взагалі у нас геніальна програма є Mental Force, раніше не було все зібрано в пеках. І зараз дуже зручно користуватися тією концепцією. Крок за кроком, я називаю різнокольорові чарівні коробочки. <laughs> Рожева, жовта, потім фіолетова, нутріпек, зелененька, ну, прекрасно. Тобто вчені зі світовим іменем розробили все для зручності, і тут не треба бути ні дієтологом, ні нутриціологом, щоб пропонувати це людям, тому що в мене спочатку був такий якби стопор, як я можу це рекомендувати, ось, і я ж не лікар, так, як я можу це людям. Але коли ти просто щиро ділишся своїм результатом, своїми емоціями, от як у нас багато навіть мамочки в декреті сидять і також пробують продукт, тому що всі шукають екопідхід для себе, для діток. Ось, як вивести паразитики діткам і з користю для здоров'я, щоб підтримати імунітет. От зараз я ще встигла акційно взяти програму Парашилд протипаразитну. Ось, і я взяла на себе, на синочок, і сім'єю будемо пропивати. Марчику молодшому 2 рочки. Я його народила в 38. Ось, і мені там дехто говорив: о, старородяще, ну що там по аналізам. Ну і дивляться аналізи і кажуть: вау, ви знаєте, до нас молоденькі дівчатка приходять, що ви робите? Ну і, звичайно, ділишся, тому що ти вже є результат продукту, так? Ми самі транслюємо, наскільки продукт круто працює, і ми щиро ділимося тим, що ми прожили, який результат ми отримали. От, і це гріх не ділитися, як я кажу.
Так, 100%, що гріх не ділитися, кому потрібно, той почує.
Так, Юлічка.
А скільки пройшло часу, як ти почала давати синочку і знявся діагноз цей? Скільки часу пройшло?
Ми йшли посиленими програмами, нам за півроку знімається діагноз. Ми паралельно ще займалися з логопедом, з коректологом. Ось, і з логопедом взагалі там перед школою десь 5 років йому було і ще трошки. За один курс взагалі йому поставили всі звуки. Ми паралельно посилені дози омеги, лецитин, вітаміно-мінеральний комплекс, білок, наш весь амінокислотний ряд даю противіті, наші білкові коктейлі на постійній основі, протипаразитні 4 рази на рік, тому що дітки швидше перезаражаються. Фермент, детокс, то жива водичка, навіть антиоксиданти я також даю. От. І взагалі зараз, як я розповідаю історію, бачите Максимчика, він вже на голову вище від мене, такий красень. От, і такий він креативний. Діти взагалі зараз просто космічні. <laughs> Ось.
Ну, я не очікувала почути, що за півроку знявся діагноз. Це прям вау.
Так, так, ну, це не був вроджений діагноз аутизм, це не був генетичний збій, це інша історія, так?
Я в захваті.
Ось, але все рівно це дуже серйозний, потужний результат, і дуже багато мамочок звертаються, кажуть, так, ми також відмітили це саме після прививки. От, тому я не закликаю там робити, не робити прививки, це свідомий вибір батьків, так? <clears throat> Ну, молодшому Марчику я не робила жодної прививки, навіть БЦЖ в роддомі.
Так.
Ось, і ми взагалі не хворіємо. Десь як я бачу, що там ті сопельки починаються, десь ніби вірус підхопили, все, концентрат коралу, колоїдне срібло, кора муршиного дерева, наш природний антибіотик. І все. От, і зранку встаємо, як ні в чому не бувало. Головне відразу схопити оцей момент, щоб не запустити, так?
Так. Ми так само, у мене діти, якщо й хворіють, ми також двоє діток, 2 дні, ну максимум 3 дні ми кашляємо, все.
Так?
І я це все транслюю в Інстаграмі. То мені коли дивно деколи, коли люди хайпують на тому, що вони хворіють тиждень, місяць, два.
Мгм.
Ну, люди, ви смішні, ви не розумієте, що здоров'я – це ж, ну, наче цінний ресурс, не потрібно з нього так знущатися, щоб хворіти тиждень. У мене сам брат колись кашляв круглий рік, не розумів, від чого він кашляв. І в певний момент прийшло усвідомлення, що позвоню до сестри, скажу, давай ну вже свою ту паразитарку, бо я прийшла теж на здоров'я колись на паразитарку, і вони мені тепер пишуть і вдячні, що вони не хворіють, якщо хворіють, це мінімально, і кашель той десь пропав, хоча до того паразитарки моєї вся аптека була перепита.
Ага.
Тому, да, наш продукт цінний, і, як ти кажеш, система. Оце реально круто, система.
Так. Мгм.
І все розпочинається в нас з води.
Мгм.
Тому твоїм результатом я вау в захваті, тому що в мене теж є знайомі, але які здалися.
Мгм.
Почали йти і здалися на рахунок дитинки.
Мгм.
Але це, як ти кажеш, свідомий вибір батьків.
Мгм.
Ми даємо інформацію, а як вже людина скористається нею, це залежить від неї.
Мгм.
А коли ти розглянула корал як бізнес, якщо зі здоров'ям все ок?
Юлечка, я взагалі, коли знала, що це мережева компанія, це як сніг на голову, бо <laughs> я не розуміла, що я в мережевій компанії. Я черговий раз прийшла на офіс, кажу: дівчатка, мені треба то-то, то-то. А дівчатка кажуть, а у вас там от бонуси, можете бонуси використати. І це було десь трошки менше половини моєї зарплати, що я раніше працювала. І я так думаю, боже, я просто давала рекомендації, щиро ділилася. І тоді мій жетон провалився. Пам'ятаю, тоді до нас прилетіла з Лас-Вегаса наш наставник Ольга Вікторівна Прокудіна. І вона сама одеситка, і вона міжнародний фінансист дуже крутий. І вона сама каже, я коли побачила той чек $2000, я взагалі не розглядала це як бізнес. Вона просто ділилася, давала Марині Яківні Федоренко своїй подрузі рекомендації. Ось, і коли дохід вже її ось такий, і вона тоді вже по-серйозному включилася в міжнародний кораловий клуб. Ось, і якби не наставники, я б, напевно, тут не була. І події, звичайно, працюють дуже круто. Я пригадую своє перше ЗДЗ, це в Єгипті. Я там познайомилася з керівництвом компанії, з Леонідом Лапом ми взагалі на пляжі познайомилися. Перше фото в мене на пляжі в купальнику <laughs> з президентом. Ось, ну це просто з Ольгою Олексіївною Бутаковою, я в неї прям консультацію брала на пляжі. А каже, дівчатки, є у вас там кремчик? Там? Ось, ну і, звичайно, і намазали, і відразу на консультацію дала, блокнот дістала, все розписала. І я в захопленні з топ-лідерами познайомилася, з якими я слідкувала в Ютубі, вивчала прямо їхні історії. Ольгу Бутакову прям виписувала, цитувала, завчала, тому що мені це так все відгукувалося, наскільки вона просто лаконічно пояснює такі речі, на які люди вчаться десятиліттями, от направду. І от це її така геніальність в тому, так, що просто про складні речі розповісти. От, і потім, напевно, я ще після спілкування з Мариною Федоренко на ці події ЗДЗ, от я вирішила, що я хочу тут все ж таки відбутися. Я побачила людей, оточення, що є так само і мамочки в декреті, які тут успішні. От, і я загорілася, прям я приїхала, і ми пішли активно працювати в соцмережі з Богданкою. Почали систему проводити школу по здоров'ю по бізнесу у Львові. І події, і чергові події вже на наступні події запрошували людей, свої події організовували у Львові. От. І це як стиль життя. Я так щиро радію, дякую Богу і тим людям, які мене провели цим шляхом. Я взагалі не уявляю життя, щоб воно могло скластися без коралового клубу. І взагалі, сенс, ну, це як острів безпеки, І ти розумієш, що ти можеш дати не тільки своїй сім'ї, рідним, близьким все найкраще в плані здоров'я, і в плані можливостей, коли ти не рахуєш коштів, коли ти заходиш в магазин і купуєш те, що твої діти хочуть, те, що ти хочеш, коли ти подорожуєш. За останні 7 років це вже 18 країн. Мальчику 2 рочки, він побував вже в 9 країнах. І я здійснила свою мрію, ми переїхали жити в Болгарію біля моря. Коли виходиш на балкон, за 100 метрів море, з того боку гори, взагалі такий райський куточок. І я вже свою команду <laughs> дразню, я кажу, я вас дразню, я кажу, що ви всі тут собі квартири покупляли біля мене, щоб ми жили, насолоджувалися тим життям. Ось. І також це командне досягнення автобонус. Я вже вибрала собі таку машинку, яку я дійсно хотіла, і я просто аналізую, якщо б я залишилася працювати на тій роботі, на якій я раніше працювала, я б собі за 2 життя не могла дозволити такий автомобіль, якщо б я навіть всю зарплату відкладала. От. А тут все реально, друзі. І хтось каже, ну, напевно, 7 років це багато. Але я собі ще раз задаю таке питання, а там би і за 20 років би нічого не змінилося. Це просто від зарплати до зарплати, і якість життя, ну, така собі.
Да-да. Я вчора, навіть будучи в маркеті, ну, я завжди бажаю гарного дня, і якщо щось там стається, людина проб'є там чийсь товар комусь, ну, це не є проблема.
<laughs>
І людина до мене вчора визвірилась, і я думаю, люди, ви працюєте в сфері обслуговування. Вам, звичайно, через оце своє ваше ставлення не подобається ваша зарплата. Змінюйте щось. В світі зараз, ну, мільйон пропозицій, як розвиватись, де розвиватись, особливо чи порівнюючи лінійний бізнес і мережевий. Сядьте, розберіться, це 5 хвилин роботи. Співставте плюси і мінуси, міжнародний бізнес, кайф кайфовий, ти грошей не вкладаєш, ти людей просто шукаєш, в яких схожі цінності з тобою. Це здоров'я, ну, у мене теж подорожі, ось і фінанси. І люди розуміють, що вони виконують багато роботи, а за це вони отримують мало. А ми тут навпаки.
Спочатку тут головне змінити мислення, тому що в мене був стереотип, це мережевий, що я не лікар, я не зможу там лікувати людей. І оці початкові насмішки, коли в тебе ще немає стержня, і коли ти думаєш, получиться, не получиться, і це люди зчитують. Тільки з високо піднятою головою і з твердістю, вірою в себе, в команду, взагалі в компанію і в можливості, тому що вони реально колосальні. От.
З такою енергією треба йти до людей.
Так, 100%.
І люди вас почують. І будьте щирі, діліться просто своїми емоціями, навіть своїми переживаннями, тому що не відразу все вдасться, і не відразу золоті гори падають. Так? Це праця, колосальна праця, але в першу чергу над собою і над своїм ростом. І я переконана, коли ти ростеш, до тебе притягуються все потужніші і потужніші лідери в твою команду. І зараз я просто насолоджуюся, тому що приходять такі перли, і я кажу, я не маю чого вас навчити.
100%.
Ось, є готова система, ви трошки розберетеся, і все, і ви самодостатній лідер. Кажу, я вам тільки бажаю швидше отримати свій автобонус, бонус нерухомості, навчати своїх дітей за кордоном в найдорожчих вузах. Ось, і все реально.
А як ти знайшла свого першого лідера? Це твоє оточення? Чи це людина?
Ні, ні, це далекі рекомендації. Вони були з досвідом в мережевому бізнесі вже. Ось, і потім вони розчарувалися, пішли в традиційний бізнес, але вони переселенці з Луганської області, вони там втратили все, і нерухомість, ну, сама розумієш, так? І вони розглянули спочатку також це як здоров'я, тому що Валентин Трішин і Олесенька, його дружина, він взагалі не ставав 4 місяці, в нього грижі протрузії були. Ось, тут малючок приніс сам батончик спіруліни, це його улюблений, і дає мені, щоб моя мама відкрила. Ну, такі коралові дітки. <laughs> Самі знають, що вони хочуть. Ось, і я пригадую, як ми проводили ту зустріч першу по здоров'ю, ми ніколи ні в кого вдома зустрічі не проводили, але Валентин каже, я вже не хожу, типу, ну, приходіть в гості, розкажете. І ми з Богданкою поїхали до них. А в його дружини Олесі була бронхіальна астма 16 років. Вона без балончику з дому не виходила. І він спочатку дуже скептично то все віднісся, де ваша вода, де мій позвоночник. А Олесенька каже, ну, тебе не надо, ти лежи, а я хочу розібратися. І вона з нами поїхала на подію в Київ. От, вона зранку проснулася, ось, і в неї набряк Квінке стався, тобто вона її просто роздула, і ми все, що мали з продукту, їй почали давати, за кілька годин їй почало легше-легше сходити. Ось, потім вона зайшла на детокс протипаразитну програму, і Валентин бачив, що Олесеньки все легше-легше, і він потихеньку почав там водичку підпивати, програму, потім все ж таки взяв всі повноцінні програми. За півтора місяці він вже почав пересуватися по квартирі. Через 4 місяці поїхали на міжнародну конференцію в Берліні, і там вони прийняли рішення, що вони хочуть розвивати цю справу. От. І Валентин так і сказав, я свій діагноз монетизував. Він просто щиро любительське відео виставив, що в нього було, що він лікувався Багато років лікувався, так? І до чого це призвело, якби традиційна медицина і нетрадиційна медицина там було. Каже, і я зрозумів саму суть оцієї системи, концепції здоров'я, і виставив на YouTube, і до нього люди з різних країн самі почали писати, і зараз в них вдячні клієнти, це вже більше, ніж 30 країн, друзі. І інколи вони навіть не встигають опрацьовувати, особливо спочатку було стільки заявок, що фізично просто не встигали. І все реально, ось так, просто щиро поділився. Там не було чогось таке на професорському рівні, просто щиро поділився своєю історією. От, а люди йдуть на щирість, так, і хочуть отримати свій результат так само.
От ти говориш про його результат, я його результат почула в Буковелі. Не знаю, чи цього Буковеля, чи минулого. Мабуть, тоді, коли ти була маленьким, у тебе був вже синочок, мабуть, то тоді було, да? Була ж ти в Буковелі, коли...
Так.
От, тоді я почула, я думаю, а до того я не чула таких вау-результатів. Людина лежала, і тут вона почала відновлюватись, вона почала ходити. А ще як я його побачила, думаю, ого! А потім вже, ну, у Львові, то я вже їхала свідомо, знаючи історію, ось його, ну, це було круто. Я щось хотіла сказати про здоров'я і забула. <laughs> Почала за Валентина.
Так, Віточка, насправді, і Аліска попрощалася з балончиком, в неї немає цих рецидивів, астматичних приступів. Богу дякувати. Каже, мені ніхто з лікарів не говорив, скільки водички ви п'єте, як давно ви проходили очищення організму. Ось, тому що медиків не вчили на це. Ми не маємо права їх звинувачувати, тому що в них своя система, своє навчання, і вони мають визначати по протоколу. Але в мене в команді також є лікарі, які хотіли розібратися в тому більше. Ось, і вони паралельно допомагають людям. Кажуть, я просто можу бути ще більш кориснішою. Навіть якщо є якийсь гострий стан і без традиційної медицини не обійтися, я розповідаю, що є концепція відновлення збереження здоров'я. Так, і це як стиль життя. Супер. Так, Вітька, твої помічники допомагають тобі.
Так, мої помічники попередила, не заходьте на ефір. Це ефір не в Тіктокові, говорю, це ефір про Coral Club.
Хай розповідають свої результати, який красунчик.
У мене результат є старшої дочки, це коли ми зайшли на паразитарну програму, це було на початках, то в неї були бородавки. Але я просто пішла на паразитарку, бо я знала, що тваринкам ми це все робимо. Ось, і треба це робити діткам. І коли ми пройшли, вона сама сказала: мам, в мене немає бородавок на ручках. Я говорю, як немає?
Чудово.
Да, немає. А до коралу я їй видалила аденоїди. Це була, тепер я розумію, що це була велика помилка, тим більше, коли я в коралі, знаючи цю інформацію, а потім я почула все, що нам дано природою, його видаляти з організму не можна.
Але вже як є.
Мгм.
Тому, але результати по аденоїдах теж в мене є в людей, що ну прям вау.
Мгм.
Тому я вже не виню себе, я просто прожила цей етап, що так сталося. Інформація приходить тоді, коли ми до неї готові. Значить, тоді колись я не була готова, мені було краще і легше зробити наркоз дитині, і щоб там все вирізали, і не напрягаючись. Бо до мене прийшла недавно людина з запитом по дитинці. Я не буду цей запит говорити, щоб я не питала дозволу, чи можна, знаєш, розповідати, але розкажу одне, що це через лікаря було, це навіть не через мене.
Мгм. Мгм. Мгм.
Лікар їй приписала дещо аптечне, дещо з корала, і людина почала давати і сказала: моя дитина не хоче нічого пити. Краще я піду, заплачу гроші, і щоб мені вкололи наркоз і зробили ту процедурку дитині. Ну, уявляєш?
Мгм. Так, ну, це вибір.
Так, це вибір.
О, нічого не поробиш, Квіточка.
Да.
Угу. Ми даємо, що можемо. Так.
Так, ми даємо інформацію, а хто її як хоче.
Інколи, мгм. Інколи людина має пройти цей шлях, щоб потім зрозуміти.
Так.
Ось, і даються певні випробування, це так само, і захворювання не даються просто так, так. І ця ситуація з Максимчиком, я розумію, що також не прийшла просто так, і я би тоді не оцінила концепцію здоров'я коралового клубу, напевно, належним чином, я би не допомогла стільком людям по світу. Ось, і в мене б не було такої команди. От. Все заради чогось Боженька посилає, так що дякуємо і йдемо, творимо добрі справи і надалі.
Так. 100%. Через допомогу комусь ми лише тоді можемо допомогти собі. Так. Тому у нас вже 24 хвилини, я думаю, ми вклалися дуже класно, дуже гарно розложила ти по здоров'ю і по бізнесу, все дуже чітко, гарно.
Однозначно.
І ще раз вітаю тебе з автобонусом. Бажаю тобі швидких партнерів і щоб твої партнери були швидші за тебе, отримували бонус нерухомості або ж бонус автобонус.
Дякую, сонце. І це взаємно. І можна разом.
Дякую.
І автобонус, і бонус нерухомості. Бо коли заходять сім'ями і роблять цей бізнес, це дуже класно.
Да. Все приймаю з вдячністю.
<laughs> Тобі дякую за твою енергію, позитив. Дякую за запрошення.
Так, дякую і тобі. Зараз бери цікаво, будь ласка, пишіть або мені, або Наталі. Все тоді. Пока.
Па-па.
Пока-пока.